Екскурсію у компанії «Агропродсервіс» провели 17 червня для студентів відокремленого структурного підрозділу «Бережанський фаховий коледж» Національного університету біоресурсів і природокористування України. Такі відвідини підприємств є дуже корисними, адже студенти мають змогу побачити на практиці процес виробництва.
Наша робота – це проявити дітям любов до українського аграрного сектору. І ми от таким способом сьогодні, показуючи їм всі ланцюжки виробництва, хочемо проявити якраз той інтерес до українського агровиробництва, української економіки в цілому.
Десятки студентів разом з викладачами оглянули насіннєвий та соєвий заводи.
До десятиріччя нашого фахового коледжу Іван Адамович гостинно запросив наших здобувачів освіти, найкращих студентів, які десь себе відзначили за останній рік, за крайній рік. Це переможці олімпіад, переможці різних конкурсів, творчих, наукових і таке інше. І саме з цією метою сьогодні ми тут. Знову подивитися, чим живе підприємство, як розвивається підприємство за роки війни, що нового вдалося зробити за ці роки. І, можливо, запропонувати дітям в подальшому якусь базу для практики чи для подальшого працевлаштування.
Побачити роботу такого великого підприємства було дуже цікаво, кажуть студенти. Тож від екскурсії вони залишились приємно враженими.
Нам провели дружелюбну і так дуже веселу екскурсію, показали, як працюють різні фахівці, як можна потім влаштуватися на цю компанію працювати після коледжу на початку нашої практики. Показали нам сьогодні дуже багато різних місць, нам дуже сильно сподобалось. Після того ми з Іваном Адамовичем, можна сказати так, розмовляли, спілкувалися. Він спілкувався з аудиторією, ми давали йому різні запитання про його діяльність, про його життя і так далі.
Було дуже цікаво подивитися, як працює фірма, як це все відбувається зсередини. Дуже було цікаво поспілкуватися з представниками фірми і робітниками, поцікавитися різними запитаннями і поспілкуватися з різними цікавими людьми.
Після екскурсії студенти та викладачі коледжу поспілкувалися із засновником агрокомпанії та поставили питання, які їх цікавлять. Також гості побували на Тернопільському м'ясокомбінаті та відвідали індустріальний парк «Західноукраїнський хаб».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.